Всім привіт! Прогуляємось містом по центру, а почнемо з ЖД вокзалу. Тут я в цей день зустрічала доньку. Вона їздила у Карпати її. Сподіваюся, що їй сподобалось. Десь 3 дні вона відпочивала. А зараз ми пройдемось на привокзальній площі, там є фонтан.
Краса.
В цей час він не працював, працює він, я думаю, що так, бо є вода.
Ось тут ще є фонтанчик для ЖД вокзалу.
Так що я думаю, що він робочий.
Там ось голуби плавають, купаються.
А в цей час плескались голуби.
Значить, мабуть, тепла погода.
Приємно все рівно подивитись. Мало хто сюди заходить. В основному я бачила, <laughs> що відпочивають бомжі, ну це таке. Вони теж люди, їм <laughs> теж десь потрібно полежати. А зараз ми пройдемось вулицею міста. Хто зрозумів, той зрозумів. Зараз покажу платан, чому він називається інколи бістивниця. Бачите, кора спадає і він оголяє свою <laughs> сущність. Котики, котиків скрізь багато. Вулицю, хто зрозумів, напишіть, як називається. Цікаво, хто вгадав. Звуку нема в цих відео, бо я виключила звук, тому що працювали генератори. Це я йду зранку, пройшлась вулицею, щоб пройти свої 11 тисяч кроків, хоча б частково я пройшла. Бачите, готель зараз і філармонія. Так що можна подивитись. Завжди класно і цікаво роздивитися. Так що і деякі люди там снідали, тому я не показувала дуже багато, зовсім трошечки, що просто атмосфера міста ранкового, свіжого, і дуже приємно пройтись, коли ще не так спекотно зранку. Це десь 8:30 я гуляла, і дуже класно пройтись, коли не так багато людей. Ну і музей, як ви бачите, завжди привертає мою увагу. Я часто знімаю і готель Брістоль, і ось цей музей художній. Елементи класні. Місто в нас не таке велике, щоб знімати Багато, але все рівно ми його любимо. Ось вам покажу деякі елементи, різні двері, різної фактури. І зараз елементи прикраси, сині красиві двері. І також поруч знаходяться старовинні червоні двері. Зробила собі декілька фото, буду знімати прямо двері. Я знаю, що люди деякі люблять, в різних містах знімають красивенні двері. В общем, заложила таку колекцію, фотоколекцію. Ну і в відео теж трошечки зняла ось цей саме будинок, де я знімала оці дві двері, сині і червоні. А зараз я підійшла до алеї зірок біля оперного театру, і спочатку з алеї зірок біля знаходиться якір. Ми пройдемось і подивимось в прискореному варіанті ці зірки, їх там не так багато. Не рахувала, можете порахувати, поставити на паузу і порахувати. Я цього не робила. Зараз я знаходжусь біля оперного. Бачите, там працює фонтан, і тому я так собі в голові спланувала, що від ЖД вокзалу до оперного я йду. Колись, коли я тільки-тільки приїхала, я десь навіть читала, що від ЖД вокзалу до морвокзалу займає 40 минут такого спокійного темпу ходьби. Тобто це і був центр міста, і він таки був невеликий. Все інше, французький бульвар, це були дачні такі маєтки. Тобто центр зовсім невеличкий. 40 хвилин – це небагато, але 40 хвилин планомірного відпочинку і <laughs> коли очі зупиняються на якихось архітектурних елементах, які дуже приємно розглянути. Оперний театр, фонтан, все поруч. І, до речі, так я і не сходила до оперного. Все планую, планую, планую і ніяк. Це ліньки, чи як це назвати. Прям потрібно собі по плану. Такого числа туди пішов, такого числа туди пішов. Де ви були, що ви бачили, що цікавого. До речі, хто був у оперному, що ви дивились останнім часом і що вам сподобалось, якщо можна, напишіть, якщо таке у вас в копілочці є. Подивилась біля фонтану. До речі, так приємно гуляти зранку, бо людей дуже небагато. Біля фонтану було десь дві людини.
В Одесі дві людини. Або всі на пляжі, хоча зранку вода така свіженька. Зараз зроблю озвучку і, до речі, я піду зараз з сином на море. Зараз 26, якщо я так не помиляюсь, 26 сьогодні число, і нарешті ми теж підемо на море. Я сьогодні, чим я займалась? Я змінила фільтри для води. Це таке плановий в мене. 2 тижні в мене ці фільтри лежали, я не могла себе умовити. Нарешті ми з чистою водою. Так що такі плани, якось по плану, по плану, ну, якісь невеличкі потрібно виповняти, бо, звісно, не хочеться нічого <laughs> робити. Літо, хочеться тільки гуляти, ходити на море. Ну, але потрібно хоча б одне діло виконувати собі, прямо заставляти. Ну, а що? Як це? Люди ми такі всі, які любимо лінкуватися, нічого з цим не зробиш. Інколи прям написала собі, якщо чесно, такий списочок. Нарешті я покрасила частину стіни у себе. У мене білі стіни, і мені дуже подобається білий колір. Так, щось я і гуляю по місту, і вам якийсь битовий розказую. Як ви бачите, на повільному фонтан виглядає чудово. Мені хотілося зафіксувати це дійство. Повільний бризкіт води. Можна прям окремим роликом зробити, як фонтани працюють, і це класно виглядає, але звук при цьому такий, знаєте, як при повільному. Ну, все рівно, якось так. Так, чим займаюсь? Чим займаюсь? Зараз трошечки збільшили виключання світлу 4 години відсутнє було світла, і тому потрібно спіймати момент, коли можна приготувати їсти, бо в мене все на електриці. Тому це так. Ну, цей пункт я якось встигаю. Якось вже ми з цим всім навчилися за годину 5 блюд приготувати. Ну, якось так. І плюс термос з гарячою водою.
Так, до речі, кава в мене закінчилася, потрібно кави докупити. Бо щось я зрозуміла, що в мене кава самий найулюбленіший для мене напій. Чай я, в принципі, можу попити, але я не отримую від чаю такої насолоди, як від кави. Каву люблю, каву крепку з гейзерної кавоварочки. Така, тобто 4 в мене є, на 4 чашки і на 6. От на 6 я випиваю, тобто 4 експреса. 4 або 6 експреса, виходить. Ну, в одній чашці, ви зрозуміли. Я випиваю, і таких чашок я випиваю найменше 2 в день. Ось ці корзинки з квітами ще квітнуть, бо троянди майже-майже відквітли. І корзинок, бачите, прикрасили озеленителю. Це так чудово виглядає. Як називаються ці квіти? Там традисканція, потім оці, як вони? Не пам'ятаю, ну ви зрозуміли. Це морський музей, прохолода. І як мені подобається, що ця зелень має різний відтінок. Це так класно виглядає, коли зелений різноплановий. І така фактура така виглядає, що і темно, і салатове. Чудово. Так, оці старовинні дерева, яким по 130 років, якщо я не помиляюсь, десь так. Ну і зараз подивимось на оперний театр зблизька. До речі, скульптури там оновлюють. В цей час був чоловік, який шпаклював, і, мабуть, маленькі дирочки там все це зробив. Ось, подивіться, бачите? Тобто їх в якийсь час їх оновлюють, підкрашують, чистять. Вони були в ідеальному стані, без пилюки, без нічого. Дивіться, тобто тільки-тільки їх оновили. Це я знімаю, ще нема ніякого пилу. І робота ще продовжувалась. Зараз ви побачите, бачите, оця ближча вже повністю зроблена, а ту ще він іще робить. Так що так, місто підтримують, місто все дуже приємно, коли все настільки Стільки ухоженості і ну, так це чудово. До речі, коли я була у Парижі, я замітила все-таки, що в якому стані місто тримається. У нас все ж таки, коли заходиш у двори, то не настільки там ухожено, як там. Я дуже сподіваюся, що колись і у нас так буде все вилізано, коли все і скрізь. Бо фасади, то понятно, що вони оновлюються, але коли ти заходиш у двори, то там не так все чудово, як це на фасадних сторонах. Готель «Моцарт». І ось дівчинка з кішечкою. Завжди, коли проходжу, до речі, хтось знає, скільки у нас отаких кицюняк по місту. Дуже цікаво, бо вони то там, то там їх багатесенько. Скільки ж їх взагалі в нашому місті? Чи є така якась карта, яка позначає ці всі архітектурні дрібнички? Бо кішечки, вони все-таки невеличкі. І цікаво. Цікаво, мені здається, що по таким фігуркам можна робити навіть квести і відмічати навіть в таких якихось гаджетах, вапах. Такий прям квест для діток «Знайди кішок». Це, ну, класна, мені здається, історія для того, щоб вони і побігали, і щось знайшли. Бо я, хоча і доросла, але я помічаю таких кітюняк. Так, а зараз ми у міському саду, де я теж прийшла, і подивіться, людей майже нема, траву косять, фонтан. Теж я уповільнено його зняла, бо мені подобається, коли вода у уповільненому темпі. Можна в цей час насолодитись. Тут людей було трошечки побільше, ніж біля оперного. Ну і це зрозуміло, Дерибасівська центральна вулиця. То і зрозуміло, що тут людей трошечки побільше. Але в основному були матусі з дітками. Таке відчуття, що просто прийшли прогулятися. Десь поблизу живуть, що це, мені здається, не туристи були, бо такі на розслабоні, знаєте, на лайті. <laughs> Так що так, трошечки подивилась, пробіглась, можна сказати, що не подивилася, пробігла, бо в мене стояла задача просто пройти свої 11 тисяч кроків, все-таки змінити локацію, бо коли я нікуди не виїжджаю, я все рівно хожу по своєму району, район Котовського я живу. Як, до речі, він зараз називається?
Хто знає, напишіть. Ну, а хто не знає, я вам скажу по секрету, що він називається Пересипський зараз. Його перейменували. І я хожу просто по району. Просто гуляю, наматую свої кроки, то так, то едак, но все рівно воно все приїдається. Ви розумієте, що хочеться. Хто живе у центрі, я впевнена, що їм приїдаються їхні вулиці, як вони ходять, бродять, бо люди все ж таки підтримують <laughs> якісь привички. І коли ти починаєш ходити, то вже якось так відслежуєш, скільки ти пройшовся. Все ж таки хочеться теж записати, бо літо в розтягнутому стані, хочеться декілька таких симпатичних відео або фото. Чомусь мені в цей день захотілося більш повільні. Мабуть, хочеться просто уповільнитись, бо життя все-таки стрімке, ми кудись завжди біжимо, якось дуже багато задач стоїть перед нами і все потрібно встигнути. А в сутках так і залишилось 24 години, хоча таке відчуття, що всі 30. Бо встигаємо ми і ставимо собі дуже багато задач. Тому саме сьогодні мені захотілося уповільнити час, і тому я, мабуть, захотіла так і зробити, так зняти. Потрібно робити собі настрій і прямо заставляти себе бачити красиве, бачити те, що нам дає змогу посміхнутися. Прямо це потрібно вставити в звичку. Так що показую вам Дерибасівську. І ось я дійшла до стільця. Теж, як бачите, тут уповільнила. 12-й стілець, в якому я не знайшла ніяких прикрас. Як би я не питалася шукати і знаходити. Продивилась скрізь, з різних кутків, ну, мабуть, головний герой 12 стільців вже їх хтось знайшов. <laughs> Так, Ільф і Петров. Хтось вже їх все ж таки знайшов. Так. А хто, до речі, архітектор цього стільця? Теж Рева, чи ні?
Так, архітектор все ж таки Рева, 12-й стілець, і знаходиться він на самій маленькій площі Одеси. Площа імені Степана Бендера. Ось сама маленька в місті, такий круг, на якому знаходиться самий стілець, 12-й стілець, і архітектор Михайла Рева. Таке відчуття, що в нас один скульптор. Дуже цікаво, скільки в нього робіт в нашому місті. Подивіться, стілець, потім окуляри, двері, утьосов, грамофон, потім часи біля бібліотеки з книжками. Це тільки те, що я так швидко пригадала. Дуже багато робіт в нього. І, до речі, я заходила на його YouTube-канал, де роботи його зняті. Дуже мало в нього підписок, дуже мало в нього переглядів. Хоча відео зняте професійно, такі коротесенькі, ну чомусь люди не дивляться. Хоча цікаво, якось прям якийсь, мені здається, прям якийсь проміжок часу він виставляє нові роботи у нас в місті. Так що цікаво. Хоча я вважаю, що в нас не може бути одного архітектора. В нас, мені здається, їх більше. Ну, бачите, архітектор Рева працьовитий, дуже багато робіт. В якийсь проміжок часу він виставляє, мені здається, по одній роботі. Тобто у нього є прямо план. Молодець! Мені подобається, коли люди щось роблять в будь-якому випадку. Так що, так. А зараз ми зайдемо в пасаж. Знову, як класно гуляти зранку, я вам хочу сказати. В пасажі майже не було людей. Тобто можна було зняти в деякий час, тобто люди подивились, уйшли, подивились, уйшли. І пасаж з одного боку він був зачинений, якщо ви ось попереду мене там ворота були зачинені, і все ж таки можна зробити зранку фото в майже порожньому пасажі. Це класно. Так що є можливість. Цікаво, во скільки вони відкриваються. Тобто я була десь 9, можливо, в 9:30. І подивіться, ось зараз я знімаю на фоні цього відео тільки одна людина. Ну і знову мені хотілося сповільнити час, що я і зробила. Красиво.
Так що ми змінюємось, тому хочеться все ж таки записати себе в красивих видах. <laughs> Ну, я сподіваюся, що мені вдалося. До речі, я зрозуміла, що я все ж таки полюбляю чорний колір, бо у мене багато речей чорного кольору. І мені здається, з кожним роком їх становиться тільки більше, саме чорного. І все ж таки речі, коли вони однієї такого, ну, гамми, грубо говоря, біле, чорне, бежеве, сіре, це дуже-дуже удобно, коли речі відповідають таким кольорам і дуже швидко можна зібрати. Деякі речі, так як сандалі, ну це таке діло, інколи все ж таки хочеться додати якийсь цікавий, яркий акцент. У мене це зараз сандалі. Сандалі, до речі, Skechers, і мені дуже подобається цей бренд.
Це мій обід, червона рибка і салатик.
Ну, а зараз я вам покажу декілька днів тому це мій сніданок.
Ось так, тепер чорна кава і чорний шоколад 99%. Ну що, дивлюсь кіно і апельсин в мене.
Це я на вихідних, я відправила всіх своїх домашніх відпочивати, хто куди роз'їхався, і поки не було дітей вдома, я покрасила стіни у білий колір, зашпаклювала, відшкурила і потім покрасила. І ось так у мене вийшло.
Ось так тепер виглядає.
Тобто вдома я теж полюбляю чорний, сірий, білий. Мені так подобається. А це я була у Рів'єрі, мені потрібно було купити, бо дітки скоро їдуть у табір, їм потрібно було два таких, типу полотенця пляжного, але щоб воно займало як можна менше місця у рюкзаку.
Так. В Рів'єрі купила тут дещо для пляжа.
І в Мегаспорті є в них такі ковдри, мені подобається. Так, і потім я пішла купатися до яхти. Були тучки, і навіть пішов потім дощик. Я знову намалувалася на динозаврів, бо біля цього великого почуваєш себе такою маленькою.
дівчинкою, як Кінг-Конг і красавиця, да? Дівчинка, як її звали. До речі, ви бачите, є знак, що купатися заборонено.
Так.
Я не знаю,
Увага, міни, купатися заборонено на самому ділі.
знак та не прибрали, люди купаються.
Написано ось яхта, і все рівно ж люди плавають.
Я також покупалась. Хоча, бачите, є ограда, колючий дріт, і таке відчуття, що все ж таки купатися не можна.
Тобто купатися тут, в принципі, заборонено на розсуд свій.
Подивіться, яка я маленька, така мініатюрна, класно. <laughs> Класно, коли воно таке величезне, а ти такий маленький. Хотілося зняти декілька класних кадрів, але не вийшло так, як я планувала, бо якщо б нижче стояла камера, я б була б такою маленькою дюймовочкою для нього. Ну, як вийшло, бо когось попросила, а тут я поставила просто на пол. І ти такий цуценя, таке хальося. Хальося. Ну, а зараз я прогуляюсь. Я покупалась, поплавала, вже там не знімала. Трошечки пішла вдоль яхти, сіла там на камні і хотілося просто посидіти. Каміння, до речі, нагріваються, і так, коли ось і дощик тут почав вже крапати, і таке і море прохолодне було в цей день, не знаю, як сьогодні, подивимось, було прохолодно, плюс тучки, і хотілося якось так теплесеньке. І коли ти сідаєш на камні, вони такі розпечені, такі теплі, так приємно. Мені дуже сподобалось, так що на цьому все. Пока, і ще зустрінемось.